Сьогодні я розповім вам цікаву історію про гномика, який живе у лісі. Дітки, а як ви гадаєте, що росте в лісі? В лісі росте багато дерев різних, а також живуть тваринки. А що ж це таке, погляньте? Це лісовий струмочок. Біля нього ростуть різні дерева. Високе далі від струмочка, а низьке ближче. Які дерева за висотою? Високе і низьке. Якось гномик гуляв лісом, і раптом набігла хмарка, подув сильний вітер і пішов дощик. Чує гномик, хтось плаче. Це зайченя, воно намокло, замерзло і загубило маму. Скільки зайченят знайшов гномик? Одне. Так, дітки, узяв його гномик з собою, зігрів, і пішли вони далі. Ідуть гномик з зайчиком, а дощик все йде. Чують, хтось пищить. Це більченятко. Воно випало із дупла під час грози. Взяв гномик і його з собою. Дітки, скільки більченят знайшов гномик? Так, вірно, одне. Ідуть, де ж сховатися від дощу, думає гномик. Дивиться гномик, стоїть при дорозі, на одній нозі, і шапку має, а нікого не вітає. Що це таке? Гриб. Як ви гадаєте, що відбувається з грибами під час дощу? Під час дощу гриби ростуть. Ось і наш гриб став великим. Усім вистачило місця сховатися під ним від дощу. Коли дощ закінчився, виглянуло сонечко. А тут і білка, скік та скік. Дякую тобі, гномику, що врятував моє більченя. Пригощайся. І подарувала гномику горіх. Скільки горіхів подарувала білка? Один. Вірно, дітки, один. Прибігла і зайчиха, подякувала гномику за те, що він врятував зайченятко, і подарувала йому морквинку. Скільки морквинок подарувала зайчиха? Одну. Правильно, дітки, одну морквинку. Взяв гномик в одну руку морквину, а в другу горіх і думає, як би не забути, поскільки у мене різних дарунків. Раптом чує, хтось говорить.
Не забудеш, якщо візьмеш мене з собою. Дивиться гномик. Паличка стоїть, дуже дивна на вигляд, і промовляє пісеньку. Схожа одиниця на гачок чи на зламаний сучок. Хто ти? Запитує гномик. Я цифра 1 чи одиниця, і тонка, пряма, як спиця. Я позначаю число 1, відповіла паличка. Гномик взяв з собою циферку 1 і прикріпив її до будинку. І став у нього будинок під номером 1. Дітки, давайте згадаємо, скільки зайченят знайшов гномик. Одне. Скільки більченят він врятував від дощу? Одне. Скільки грибочків виросло на галявині? Один. Скільки морквинок подарувала зайчиха гномику? Одну. Скільки горішків дала білочка? Один. Діти, число 1 записується цифрою 1. Дітки, візьміть вказівний пальчик і обведіть контур циферки 1. Ось один чи одиниця і пряма тонка, як спиця. Запам'ятайте, це цифра 1.